Електричні транспортні засоби на далекі дальності – наступний великий крок. AITO виводить їх на арабський ринок. AITO 9 – китайський флагман, що кидає виклик преміум сегменту на арабському ринку. Мюнхенський автосалон 2025 став платформою для гучної прем'єри позашляховика AITO 9, що представляє китайський бренд AITO. Цей розвиток викликає питання про глобальну трансформацію автопромисловості та про те, як китайські виробники впевнено виходять на ринки, які традиційно належать європейським та американським брендам. AITO 9 – це не просто інший електричний автомобіль, це амбітна спроба створити преміальний позашляховик з унікальним поєднанням технології, комфорту та розширеного діапазону, орієнтованих на конкретні потреби арабського ринку. Більше, ніж просто розмір, філософія дизайну та інновації. Перше, що привертає увагу, дивлячись на AITO 9, це його вражаючі розміри. З довжиною 5,2 метра і з колісною базою понад 3 метри, це один з найбільших позашляховиків на ринку. Однак розмір є лише частиною історії. Дизайн AITO 9, незважаючи на його масивність, виглядає елегантно та сучасно. Замість грубої сили є продуманість ліній та уваги до деталей. Особливо вражаючі налаштовані фари, які дозволяють власнику створити унікальну візуальну ідентичність для транспортного засобу. Це вже не просто світло, а елемент персоналізації, який підкреслює індивідуальність. Особистий досвід: я завжди вважав, що китайські машини часто страждають від нестачі стилю. Однак AITO 9 розвіяв мої страхи. Тут відчувається вплив найкращих європейських шкіл дизайну, але з додаванням унікальних китайських акцентів. Інтер'єр – це оазис комфорту та технологій. Якщо зовнішній вигляд AITO 9 справляє перше враження, інтер'єр повністю зачаровує. Високотехнологічний зал – це точний опис атмосфери всередині. Величезний панорамний екран, що складається з трьох дисплеїв 12,3, 15,6, 16 дюймів, преміум, аудіосистеми та сидіння зі висувними підставками створює відчуття розкоші та комфорту. А 32-дюймовий проектор для перегляду фільмів чи гри в ігри перетворює машину в мобільний кінотеатр. Шестимісна версія з нульовими сидіннями гравітації, що імітує нульову тяжкість, це вершина комфорту. Уявіть собі поїздку, де ви можете розслабитися і забути про стрес, ніби ви були в спа-центрі. Ключова ідея: AITO 9 не просто пропонує зручність, це створює унікальний досвід подорожей, який перевищує очікування навіть найвибагливіших клієнтів.
Розширений діапазон – рішення проблеми електричної тривоги. Однією з головних переваг AITO 9 є його підвищений запас електроенергії. Завдяки діапазону розширювального силового агрегату, бензиновий двигун, який використовується для підзарядки акумулятора, автомобіль може проїхати до 180 миль 225 км на електроенергію лише до 770 миль 1239 км у поєднанні з бензиновим двигуном. Це вирішує проблему електричної тривоги, яка часто перешкоджає потенційним покупцям EV. Аналіз: використання розширювача діапазону – це розумне рішення, яке дозволяє поєднувати переваги електромобіля, екологічна дружелюбність, тиша, динаміка, з можливістю охоплювати великі відстані без необхідності частого підзарядки. Особливо це стосується арабського ринку, де відстані між містами можуть бути значними. Безпека – пріоритет номер один. AITO 9 не тільки комфортно та технологічно просунута, але й безпечна. Виробник висвітлює використання гарячої підробленої високоміцної сталі, порівнянної з тією, що використовується в підводних човнах, та записує результати випробувань на аварії. Досягнення 5 зірок у китайських тестах SynCap 2021 та максимальний рейтинг GUCASI 2023 підтверджує високий рівень безпеки автомобіля. Думка експертів: сучасні машини повинні бути не лише комфортними та технологічно вдосконаленими, але й безпечними. AITO 9 демонструє, що китайські виробники серйозно ставляться до цього виклику. Виклик традиційним преміальним брендам, перспективи на арабському ринку. AITO 9 – це не просто новий автомобіль, це твердження про наміри. Китайські виробники все частіше виходять на світовий ринок з впевненістю, пропонуючи конкурентну продукцію за привабливими цінами. Зосередження уваги на арабському ринку, де попит на преміальні позашляховики постійно високий, є стратегічно правильним кроком. Особистий досвід: я впевнений, що AITO 9 зможе виграти серця арабських покупців, пропонуючи унікальне поєднання розкоші, технологій, безпеки та розширеного асортименту. Це автомобіль, який не тільки відповідає потребам сучасного водія, але й пропонує більше, ніж ви могли очікувати. Висновок: майбутнє автомобільної галузі. AITO 9 – це чудовий приклад того, як китайські виробники змінюють правила гри в автомобільній промисловості. Це автомобіль, який є прикладом інновацій, якості та прагнення до досконалості. Він не тільки кидає виклик традиційним преміальним брендам, але й встановлює нові стандарти для всього автомобільного ринку. Після розвитку AITO та інших китайських виробників, це побачити майбутнє автомобільної промисловості.
Очікувані ціни та дати випуску, хоча точне ціноутворення AITO 9 ще не оголошено, ми можемо припустити, що воно буде конкурентоспроможним з іншими преміум позашляховиками на ринку. Орієнтовні часові рамки для виходу на арабський ринок наприкінці 2025 року, на початку 2026 року. Загалом, AITO 9 – це багатообіцяючий автомобіль, який може змінити обличчя китайських автомобілів та встановити нову тенденцію в сегменті премії.